Всім привіт! Мене звати Ліля, ви на каналі, де буде багато в'язання, присмаченого львівським колоритом. Запрошую до перегляду. Сьогодні у нас відео готові роботи червня, і це своєрідний омаж на моє ж відео річної давності. Там ще не було в мене такого, такої концепції, як готові роботи. Я просто сиділа і розповідала в форматі влогу про те, що я зв'язала, що я зв'яжу, що я в'яжу зараз. Ну, а тепер маю готові роботи і, власне, був дуже схожий кадр. Стіл на столі замість черешень полуниці і замість гортензії півонії, але я була в тому самому одязі, і я вирішила, я ж кажу, зробити такий своєрідний омаж на саму себе і записати відео на дачі. Тож, якщо будуть якісь сторонні шуми, гавкання бензопили, то вже вибачайте, така ситуація, що по-іншому ніяк. Власне, минулого року тут теж лежав капелюх, але інший, і про капелюх ми поговоримо в кінці, тому що будемо йти по списку готових робіт від найдавнішої до найновішої, а ця робота була зв'язана буквально вчора. Сьогодні перше липня, я знімаю першого липня. Нарешті мені вийшло зняти так, щоб не затягувати і щоб готові роботи, я сподіваюся, вийдуть вчасно, завтра, післязавтра. Цього місяця в мене було, я би сказала, багато готових робіт, п'ять, хоча всі вони були дрібні і всі вони були е, аксесуари, але я над ними добряче попрацювала і мені є про що розповісти, хоч і не так багато, як про плечові вироби, але я сподіваюся, що вам буде цікаво і що ви для себе якусь інформацію корисну почерпнете у цьому відео. І я думаю, що можемо розпочинати. Власне, перша робота. Минулого року я тут всі роботи повиставляла на стіл, щоб було видно. Цього року вирішила не загаращувати, лишити тільки капелюх. А перша моя готова робота – це була сумка для води, яку я обіцяла показати ще в травні. В травні не склалося, і зв'язала я її в червні. Ось така сумочка. Я думаю, я вам зараз буду показувати підзйомку і фото, тому що я це все зробила раніше цього місяця, на щастя, встигла дещо зазняти раніше, і тому, власне, можу зараз зробити це відео. Як ви бачите, це сумка з бабусиних квадратів, імітації ромашок, мабуть. Я думаю, що я вам залишу схему або принаймні картинку, з якої я в'язала, тому що я в'язала не зі схеми, я в'язала з картинки, просто чотири квадрати, і потім їх з'єднувала. І от тут денце ось таке.
Теж стовпчиками з одним накидом я зробила, щоб було, ну, скажімо, таке діркаве дно, щоб воно перегукувалося з ось цими бабусиними квадратами, дещо діркавими. І ремінець тут я зробила з стовпчиків без накиду. Я думаю, що теж це все буде підзйомка. Пряжу, яку я використала для цієї сумки, це Drops, котонова Drops, Drops Paris. Так, я не подивилася і забула. Я думаю, я вам підпишу. Я тільки пам'ятаю, що вона сто шістдесят метрів на п'ятдесят грам, тобто триста двадцять метрів на сто грам. І спиці там три, здається, три з половиною. Я в'язала гачком, тут в дві нитки я в'язала гачком четвіркою. І е, вийшла така доволі, ну, такі доволі щільні квадратики, тому що я починала в'язати в одну нитку, зрозуміло, що це занадто рихло і важку таку пляшку шістсот міліметрову, шістсот міліметрову, шістсот мілілітрову е, тримати не буде. Тому, власне, вирішила взяти в дві нитки, переживала, чи вистачить мені пряжі, і пряжі в мене було дуже, дуже небагато, в мене було десь менше одного мотка залишків від кардигану, який я колись в'язала, і е, я думаю, що я вам зараз тут підпишу десь, скільки важить ця торбинка, хоча це нічого не скаже, тому що е, я <laughs> не порахувала, скільки, е, ну, загалом я не порахувала, скільки в мене було до того цих залишків, просто так на око прикинула, що мені вистачить, і не знаю, скільки от цієї пряжі білої і жовтої пішло. Біла пряжа – це Етно-Котон класік від вівчарів, і жовта пряжа – це, не знаю, якась бегонія або щось типу, щось турецьке, якийсь ярнарт, мабуть, я не знаю, вона в мене дуже давно лежить, і я вирішила використовувати залишки і вив'язувати їх, і блакитну, блакитної в мене практично не лишилося, там якийсь невеличкий клубочок, може на додаткові нитки піде. Жовта ще є і біла ще є, і я думаю, що я буду в'язати, ну, якщо будуть, будуть замовлення, такі торби на пляшки в іншому кольорі, тобто не блакитний, хоча блакитний в мене є інший котон, який можна сюди використати, але цей такий трошечки з фіолетовим підтоном. Тому дуже красиво виглядає, звісно, але я думаю, що з іншими короля... королями, кольорами <laughs> не менш красиво буде виглядати. Думаю, з якимось рожевим яскравим буде дуже класно виглядати ці ромашки з оранжевим, та з будь-яким. Я думаю, що на зеленому, зелене, <laughs> зелене якби листочки, так, стебло і білі з жовтою серединкою ромашки, мені здається, що буде класно.
Торбу в'язала під свою пляшку, але можна тут, в принципі, її розширювати, бо збоку я робила ще от ряд додатковий стовпчиків з одним накидом, тому що, виходить, ширини цих квадратів не вистачало для того, щоб зробити повну обв'язку торби, але і ще один квадрат, якщо зв'язати, то було б вже занадто широке. Тобто на шість квадратів не варіант, на чотири квадрати якраз. І отут по боках, в принципі, мені здається, що воно доволі гармонійно виглядає, коли тут ще зв'язано ось от такий, такий з'єднувальний ряд. І загалом, не знаю, мені подобається, як сказати, не кустарність, а така, ну, очевидна хендмейдність цієї торби. Вона виглядає дуже розслаблено, дуже по-літньому, я думаю, ви на фото побачите. І мені подобається, який настрій вона задає, і вона, в принципі, пасує плюс-мінус до мого гардеробу, до, як мінімум до мого чохла для телефону, який я показувала у минулому відео про готові роботи травня. І е, дуже подібні відтінки, дуже подібні кольори, і я цю торбу вже активно ношу, тому десь е, тут е, повитягувалися якісь петлі, які потрібно е, позатягувати назад, і видно, що вона в активній експлуатації. Ось, дуже задоволена результатом, зв'язала за один день, грамаж вам підпишу, скільки грам вона важить, але я думаю, що десь в районі, зараз спробуємо вгадати, буває окомір, в мене рукомір, спробую вгадати, скільки тут грам. Я думаю, що грам десь шістдесят, сімдесят, і потім вам тут на екрані підпишу, і ви е, побачите, наскільки точно я змогла вгадати, хоча, може, і сто грам. Ні, сто, сто точно немає, я думаю, десь шістдесят, в районі шістдесяти-сімдесяти грам. Мені вже самі цікаво, потім піду поважу, бо вже не хочу туди-сюди бігати, поки, поки що є погода, бо я ж кажу, сезон дощів, і чому я не можу зняти в інший час, тому що десь за годину може бути новий дощ, потім неясно, яка погода, завтра ми вже їдемо, тому хочеться зняти сьогодні, щоб вже точно, щоб вже точно е, все було, в мене вже було хоча б одне відео з дачі відзняти, бо я тут з такими грандіозними планами приїхала. Не знаю, наскільки мені вийде познімати всі ті відео, які я хочу, але принаймні одне з готовими роботами я знаю точно, що я зніму і що е, зможу вам його найближчим часом показати. Тим паче, що на каналі така трошки е, прірва утворилася, бо е, я не йду за своїм графіком, більше ніж тиждень у мене перерва між відео, але літо, ви знаєте, хочеться трошечки відпочити і розслабитися, і це мене дуже сильно якось розніжує, я уповільнююся.
Готова робота номер два виглядатиме в кадрі, можливо, не зовсім презентабельно, тому я буду вам теж показувати підзйомку і фото, тому що це торба а-ля авоська, але не зовсім авоська, і вона, скажімо так, ну, тут є свої особливості з ручками, хоча от зараз я її так розтягнула, ніби непогано. Якщо я її просто залишу ось так, то ручки підзбируються, тому що тут всередині резинка. А чому тут всередині резинка, зараз вам буду розповідати. Це пряжа Котонель чотириста, чотириста метрів в двохсот грамах, і на цю торбу в мене пішло сто шістдесят грам. Тут я нарешті знаю, скільки пряжі в мене на неї пішло. І це колір я підпишу, тому що я не взяла з собою етикетки, на жаль. Скільки всього брала, але цього не взяла. Але я навіть і не впевнена, чи вона в мене ще залишилася. Я думаю, я запитаю Жені, чи є ще ця пряжа взагалі в продажу, тому що вона мені її подарувала, грубо кажучи, на, я розповідала на нашій в'язальній зустрічі до Дня в'язання на публіці. Я її собі взяла в дар під час обміну пряжею, бо мені дуже сподобався цей насичений такий, я не знаю, колір сицилійського, м'якоті сицилійського апельсина, щось от таке, така асоціація в мене. І я зразу знала, що буду в'язати якусь сумку типу торбу. Візерунок тут сітка з спицями і е, візерунок з е, школи в'язання чотири сезони канал. Я думаю, я залишу вам лінк на те відео, де цей візерунок. Візерунок дуже простий, дуже мені подобається, як його в'язати, затягує. І е, єдине, що я не врахувала, що ця е, сітка буде розтягуватися десь так само, в принципі, як і вся решта сітка, типу сітка на авоськах. Е, але передусім розкажу ще трошки про конструкцію, бо не закінчила. Тут у мене дно, яке зв'язане методом набору Джуді. Е, я думаю, я ближче зараз продемонструю його. І е, далі вже по колу вверх я пішла в'язати сітку, і е, я, в принципі, знала, що вона дуже сильно розтягується вниз, тому я вирішила в'язати її не дуже, цю торбу не дуже високою, але треба було в'язати її, мабуть, ну от, отакою. Тоді би вона не розтягувалась так, як ви бачите на фото і на відео. І загалом я би зв'язала її зараз ширшою і нижчою. Тобто, коли ви в'яжете сіткою, то треба, от те, що ви бачите, мені здається, в половину треба зменшувати. Коли ви в процесі в'язання і бачите, що нібито вам достатньо, то насправді вам треба було ще на половині зупинитися і Зробити її набагато коротшою, набагато ширшою, тоді, мені здається, буде комфортніше. Як я її в'язала, власне, дов'язала от до цього рівня, і тут почала робити з двох боків скорочення на таку, як ніби маєчку, я би так сказала, що це як маєчка. І ось тут далі в мене вив'язано, бачите, таке, як, я не знаю, як це сказати, планка, типу. Я в'язала її просто на всю висоту і потім прикитльовувала тут зсередини. В'язала, до слова, не сказала, на спицях чотири з половиною, планки в мене були зв'язані на три з половиною кубічних новел, тобто ну, три двадцять п'ять, грубо кажучи. І після того, як була зв'язана оця от планочка, після того я по колу ручки робила суцільні. Це в мене порожнинна резинка. Я вирішила так зробити, щоб ручки були однакові з обох боків і щоб вони були красиві і з того, і з того боку, тому що якщо в'язати з витягнутими петлями, тобто в одному, з одного боку у вас витягнуті петлі, з іншого боку у вас просто лицева виворотна, то один бік виходить не дуже красивий, це більше підходить для планок кардиганів, коли не видно цього боку. Тут він видимий. Тому вирішила зробити так, воно так трохи з'їло пряжі, але в мене ще навіть сорок грам лишилось, тому нічого страшного, в принципі, ок. В'язала я ці ручки окремо і потім просто їх прив'язувала. Спочатку пробувала їх в'язати одразу і при, я не знаю, прив'язувати до сумки, але виглядало не дуже естетично, тому вирішила потім пришити матрасним швом. Як на мене, це виглядає акуратно. І, власне, чому тут резинка? Тому що я зрозуміла, що ручки надто сильно розтягуються, можливо, резинка трошки стримає їхнє розтягування. Вставила її по всій довжині ручок. Тут, щоправда, довелося отак, от воно некрасиво виглядає, довелося зробити це, тому що тут шит, місце зшивання ручок. Але я думаю, що я ще нитками якось його сховаю, якось забула це зробити, але думаю, що зроблю. Ношу цю сумку, вона мені подобається, і якраз на літо те, що мені хотілося, яскраве, що підходить до фуксії. Я собі купила сорочку фуксію і не можу перестати її носити, і мені здається, що дуже класно виглядає з фуксією. Та й, в принципі, з синім, не знаю, з жовтим. От синім я на фото, мені дуже подобається, з жовтим зараз, ви бачите. Ну, не знаю, універсальний, як на мене, колір. Дуже подобається ця торба, буду її носити, попри те, що вона сильно розтягується, але, можливо, нарешті третю свою авоську, коли я буду в'язати, то зв'яжу її достатньо широкою і достатньо невисокою, щоб вона розтягувалася так, як потрібно.
Про третю мою готову роботу я можу дуже мало що розповісти, тому що вона ідентична до цієї, тільки більша. Це такий самий чохол гірчичного кольору. Я думаю, ви зараз побачите це на підзйомці або на фото. В'язала для своєї подруги на замовлення. В неї телефон більший, тому чохол більший. Пряжа Рафія Ispie, колір Ginger, якщо я не помиляюся. Якщо помиляюся, то я вам підпишу, тому що не взяла з собою ту бобінку, вже вирішила не тягнути. І, <laughs> на жаль, я навіть не знаю, скільки грам пішло на чохол. На цей мій чохол пішло двадцять сім грам, я думаю, що там пішло десь в районі тридцяти п'яти, тому що е, я забула собі записати, скільки важить бобінка Ispie пуста, е, картонна. Треба буде зважити її і подивитися, і тоді можна буде відмінусувати. Я думаю, що вам, я вам підпишу, скільки важить той чохол. Е, він на більший телефон, ніж мій, і так само візерунок паркет, е, такий самий канат, як шнурок, нічого надзвичайного. Просто красиво, практично на літо, дуже мені подобається, і свій я теж активно зараз ношу. Це, до слова, моя готова робота травня. Якщо не бачили готові роботи травня, то подивіться, будь ласка. Готова робота номер чотири – це ось така неймовірна торбинка. Це торбинка з крученої рафії, я не знаю виробника. Вона приходить в, тако, в такій бобінці, мені прийшла принаймні не в пасмі, але знаю, що є в пасмі, і це моя перша спроба в'язання скрученої рафії, і скажу вам, що результат мене дуже сильно задовольнив, дуже мені подобається, як ця рафія тримає форму, як вона виглядає дійсно як купована сумка, як на мене. Хоча в'язати з неї непросто. В'язала я гачком четвіркою. Візерунок тут дуже простий, дно стовпчики без накиду в розкол. І далі йде ряд, де в мене стовпчик з одним накидом, повітряна петля, стовпчик з одним накидом. Наступний ряд стовпчики без накиду. І так чергується доверху, зверху теж от стовпчики в розкол без накиду, і ручка зроблена горизонтально. Я її в'язала, набирала дуже довгий ланцюжок повітряних петель і потім в'язала по кожну петлю по одній петлі, по одному стовпчику з одним накидом, і ось вийшла така ручка. Теж мені дуже подобається, як це виглядає, бо вона така трошки діркава і співпадає з настроєм сумки, таким літнім, легким, розслабленим. В мене було сто шістдесят шість грам цієї рафії, і вона пішла вся. Лишився отакий от шматочок, мабуть.
Я думаю, що я вам підпишу на екрані розміри, ну і в описі, все, що я підписую на екрані, є в описі. Я підпишу вам розміри цієї сумки, яка вона вийшла, щоб ви орієнтувалися, скільки, як, який розмір сумки може вийти от з такого грамажу рафії. Я думаю, вона вся плюс-мінус однакова. Звісно, різниця між в'язанням віскозної такої рафії дуже велика для пальців. Це <laughs> серйозне випробування, але я вже під кінець, знаєте, звикла якось. Воно так дещо туго йде, але мені було легше, ніж з в'язанням, наприклад, у цієї рафії, яка паперова, але широка, ну, стандартна, типу мафіл і от такого, такого розряду. Тобто кручена рафія все ж м, є в ній своя м, прекрасність. Я би хотіла ще чорну собі, або якусь графітову і теж щось таке діркаве зв'язати. Мені подобається, я ж кажу, як це виглядає. Це виглядає дуже так по-магазинному, як на мене. Тут в мене всередині ще мішечок от такий котоновий. Це я колись купляла мішечки для овочів в сільпо, і, в принципі, він по розміру ідеально підійшов. Що ще можу сказати про неї? Пробувала її відпарювати. Моя праска ніякого ефекту не показує. Не знаю, можливо, якісь потужніші відпарювачі щось зроблять з такою крученою рафією, але напишіть мені, якщо ви в'язали з крученою рафією, чи вона піддається взагалі відпарюванню. Хоча я б не сказала, що вона його потребує, бо от як зв'язано, так зв'язано. Тут всередині книжки, вона плюс-мінус рівно виглядає. Мені дуже подобається результат, ще не знаю, чи буду сама носити, чи буду продавати, але результатом я страшенно задоволена. Зв'язалася вона за годин дванадцять, якось так. Власне, цей слон, посеред кадру, якого ми бачимо все відео, капелюх, шоколадний капелюх, Федора, е, має довгу історію, проте, <laughs> ну, сталася вона в проміжку двох днів, позавчора і вчора. Позавчора я почала в'язати, вирішила спробувати свій метод, бо я бачила, що дехто в'яже федору не з дном, яке овальне, тобто овал, а з дном круглим. І я почала експериментувати, вив'язала круг і пробувала зробити вкорочені ряди в гачку, але я не знаю, як робити вкорочені ряди. У мене було кілька методів. Спочатку я просто в'язала в один бік, потім розверталася, в'язала в другий, але гачок, нитку просовувала з лицевого боку, щоб була імітація ніби як лицевого в'язання. Результат мені не сподобався. Потім наступним етапом було просто в'язати все в один бік, ніби як лицевим боком, але відрізати кожен раз ниточку. Результат мені теж не сподобався, тому що були сходинки, і загалом воно більше схоже було не на овал, а на якесь авокадо, яке дуже кругле знизу і потім оп, переходить в щось овальне зверху, і це було некрасиво. Тому в результаті я зупинилася на чомусь середньому. Я надв'язала кілька рядів зверху в один бік, їх було два чи три, і воно, в принципі, було схоже на яйце. І почала вив'язувати далі тулію, але проблема була в тому, що от має бути в капелюсі Федори така западинка, так? Западинка там не формувалася. Забула сказати, що була ще одна версія денця, вона була зв'язана стовпчиками в розкол, але вона була занадто жорсткою і теж не згиналася, тому я її розпустила. І до чого ж я прийшла? Я зв'язала це дно типу яйце, типу авокадо, і почала сумніватися, що мені далі робити, воно не прогиналося всередину. Тому, власне, закономірним був розпуск, третій або четвертий, я вже навіть не порахую. І я почала дивитися, що є на Ютубі. Взагалі, чому я вирішила в'язати цей капелюх? Минулого року теж був капелюх, але яка там була з ним проблема, теж я маю на увазі Федора, я думаю, я фото вам додам, або шматочки відео, і там це денце, воно нерівномірно прогиналося. Тут я би сказала, що прогин все-таки краще, ніж там, але не ідеальний. І цей капелюх я зв'язала за майстер-класом Наталії Сідоренко. Вона українка, але канал в неї російською, і чомусь далі вона його продовжує вести російською, але, думаю, це її особиста вже справа, бо інстаграм в неї українською. Я подивилася, мені було цікаво, але ми не про це. Майстер-клас хороший, і, як ви бачите, капелюх вийшов красивий, там все детально розказано ряд за рядом, як в'язати. Зараз, не знаю, його примірю, але думаю, що ще буду вам додавати якусь підзйомку або фотографії, або щось таке, як це все виглядає на мені, як це все виглядає загалом на живій людині, а не тільки на столі. В ньому є теж свої мінуси, але вони стосуються не майстер-класу, а того, як я вже вирішила робити. Я в'язала тулью по майстер-класу фактично, а вже поля – це мої власні поля, крім додавання петель, ритму додавання петель, не петель, а стовпчиків шість на ряд. Я тут робила ось таке от, я думаю, я роблю підзйомку і показую вам обгортання стовпчика, щоб зробити отакий от ефект і повернути поля, щоб вони стали перпендикулярними до тулії капелюха. І я зв'язала два ряди, і в третьому ряді я додала регелін, щоб ці поля вже почали триматися. І мені здається, що треба було регелін додавати ще десь посередині.
Або по краях додавати товстіший, грубший шар регеліну, так як в мене на попередньому капелюсі, і він би тоді краще тримав поля, і вони би не були такими загорнутими догори, як якийсь ковбойський капелюх, щось таке, хоча, ну, ковбойський прямо зовсім, а ковбойський отакий би мав бути. А в мене щось середнє між ковбойським і федорою, хоча мені подобається результат, але не скажу, що це остання моя спроба в'язати федору. Тим більше, що ця федора, на відміну від моєї минулорічної, в неї немає оцих от вм'ятин, вони не тримаються. Їх можна зробити, але вони не тримаються. Плюс, мені здається, в процесі в'язання цього капелюху я зрозуміла, як все-таки зробити кругле дно. Не впевнена, що воно буде прогинатися, але я буду ще пробувати і буду ще експериментувати з своїм власним дизайном капелюху. В принципі, мені такі капелюхи дуже подобаються, як виглядають. На цей капелюх пішло сто десять грам рафії Ispie, колір тан, в'язала гачком три з половиною. Ось такий от результат за день зв'язала. Можу сказати, що на дев'яносто відсотків задоволена. Якби ще воно трошки тут прогиналося і поля трималися краще, рівніше. Ну, але, але це, власне, я думаю, що, можливо, ще можна виправити, тому що я не змогла відпарити цей капелюх, бо нема світла. І це не відпарений варіант. Я думаю, що, можливо, я відпарю і стане трохи краще з полями. Вони, мене тішить, що вони, що тут не забагато додавань, тому що на минулому моєму капелюсі такі трошки брижі йшли. Я занадто багато петель додавала. Тут ок все з цим, і, в принципі, я думаю, що візьму досвід цього капелюха на майбутнє і з часом би хотілося створити щось своє. Хоча своє – це просто результат надивленості і е, якоїсь компіляції того, що ти побачив раніше і що ти хочеш відтворити. Тому ось так. Колір цей шоколадний, звичайно, дуже класний. Я його брала як експериментальний і думаю, ну, якщо що, в мене є ще один шоколадний, правда, блискучий, якщо зіпсую, але ніби як не зіпсувала. І ще вам покажу, що в мене в процесах було в червні, бо це п'ять готових робіт, плюс в мене були процеси, які я не встигла закінчити, але покажу вам. Отака от блискуча краса з Ispie. Це майбутня бананка.
Це колір називається Emerald, а також в тон попередньому процесу, дуже зім'ятий, але теж початий процес, кардиган кімоно з мохеру, такого хвойного кольору красивого. Тут, як ви бачите, тільки початок, в'яжу знизу і далі вже буду думати, чи буду робити спущене плече, чи буду робити реглан. Ось такі були мої готові роботи і процеси червня. Я сподіваюся, що вам було цікаво, або ви просто приємно пов'язали в мій теревені. Якщо це так, то не забудьте, будь ласка, поставити лайк, написати коментар і також підписатися на канал, якщо ще досі не підписані. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей, бувайте!